Вітаю, панове! Ну що, з першим жовтня вас від сьогодні у нас спадає мараторій на перевірки і на штрафи для ФОПів за невикористання ер ер о і пе ер ер о. Ну, давайте так, пе ер ер о і ер ер о я буду все це діло казати або пе ер ер о, або касовий. Я думаю, це зрозуміло. Отже, я спробую розказати, що треба фіскалізувати, що не треба фіскалізувати з погляду, не знаю, практикуючого підприємця, назвемо це так. Тому що я працюю, я працюю з фіскальними чеками прямо з першого січня, по-моєму, двадцять другого року, тобто від того часу, як, в принципі, сказали, що все, тепер ми фіскалізуємо все і другу групу також. Тому що до того, якщо у тебе був дохід, до прикладу, до мільйона двохсот тисяч, ти мав право не фіскалізувати. Ну, коротше, з цією фіскалізацією чомусь завжди у нас були якісь незрозумілі, скажімо так, роз'яснення від податкової. Отже, я всі роз'яснення зазвичай читаю, дивлюся відео, читаю самі закони, самі роз'яснення і тому подібне. Ну і відповідно зараз я видам те, як я все це діло роблю, як я працюю з фіскальними чеками, що фіскалізую, що не фіскалізую. Поговоримо і про нову пошту, і про розетку, і про пром, про еквайринг, про готівку, про NovaPay. В принципі, поговоримо про все те, чим я користуюся, і зазвичай в коментарях мені задають також питання по якимось конкретним випадкам, тому, в принципі, я постараюся дати відповідь, тому що на всі питання у мене або немає відповіді, або треба розбиратися кожним питанням окремо. Отже, розповідаю свою позицію. По-перше, я працюю в SalesDrive. Ну, це не так важливо, де я працюю, головне, що я працюю в сі ар ем-системі. Тобто у мене всі замовлення збираються в сі ар ем-систему. Нагадаю, я працюю з дитячим одягом і з деяким декором. Тобто я продаю в основному в інтернеті. Буває, що також забирають з складу, ну, з мого дому, тому що склад у мене вдома. Про це також можна багато чого поговорити, тому що, можливо, треба там всякі форми, О П П чи щось подібне, але зараз будемо говорити лише про фіскалізацію. Отже, у мене в цілому інтернет-торгівля, тобто онлайн-торгівля, час від часу буває, що я приймаю готівку, тобто беру папірці в руки. Це також трошечки важливо. Давайте розпочнемо з того, що я працюю в інтернеті і зазвичай дев'яносто дев'ять замовлень я відправляю через пошту. Я відправляю Укрпоштою та Новою поштою. Більша частина моїх замовлень відправляється Новою поштою, тому зараз ми поговоримо про Нову пошту. Отже, я підписав договір з Новою поштою, що я, як ФОП, буду відправляти пакунки через них, і, в принципі, на стікері буде писати відправник такий-то, такий-то, ФОП. Отримувач, фізична особа, такий-то, такий-то. Я думаю, це зрозуміло. На цьому і закінчувалася моя співпраця з Новою поштою, і я, в принципі, брав готівку, тобто за післяплату я брав готівку, тому що, ну, знову ж таки, десь п'ятдесят на п'ятдесят у нас післяплата і оплата на карту, чи оплата через еквайринг. Зараз ми і до еквайрингів, і до післяплати дійдемо. Отже, я брав готівку. Виходячи з останніх роз'яснень податкової, готівку саме з Нової пошти не можна забирати, тому що Не Нова пошта робить цей переказ, а NovaPay, тобто третя компанія. Ну і відповідно ми не можемо взяти цю готівку, тому що платник третя сторона, щось такого плану. Ну, скажімо так, податкова своїм роз'ясненням заборонила нам отримувати післяплату готівкою. Хоча мені це було на руку, тому що мені треба було готівку, тому що я закупав товар також готівкою. Ну або міняв на долари і знову ж таки закупав готівкою. Про первинну документацію, напевно, також поговоримо трошки пізніше чи в інших відео, тому що тут дуже багато нюансів, і я боюся, що я затягну це відео на годину, а нікому не цікаво дивитися відео на годину або слухати. Ну, в моєму випадку більше слухати, ніж дивитися. Отже, я брав готівку на Новій пошті як фізична особа. Це заборонено, і якщо ви будете так робити, то в разі перевірки податківець скаже вам: ой, ти молодчинка, ти красава. Тепер, до прикладу, ти за якийсь квартал чи за певний період, скажімо так, будемо виходити з того, що від першого жовтня до, скажімо так, до Нового року. На Новий рік до нас прийде перевірка і скаже: ось ти з першого жовтня по, не знаю, нехай буде перше січня, оце ти маєш два чи три місяці, ти брав готівку. Ти заробив, до прикладу, за цей період сто тисяч гривень. Ти брав готівку як фізична особа, не підприємець. Тому, будь ласка, оплати двадцять відсотків з цього податок. Ну там дев'ятнадцять з половиною відсотків, округлимо до двадцяти. І, можливо, ще буде якийсь штраф. Знову ж таки, мені це не цікаво. Я підписав тепер договір з NovaPay. Тепер вся післяплата йде на мій рахунок в Монобанку. До речі, посилання в описі на реєстрацію в Монобанку, якщо комусь треба. І плюс бонус там, ну ви зрозуміли. Окей, тепер післяплата йде до мене на розрахунковий рахунок. Чи треба фіскалізувати? В принципі, знову ж таки, якщо дивитися по дуже багатьом роз'ясненням, десь треба, десь не треба. Я не став цим перейматися і взагалі у мене Sales Drive, знову ж таки, доходимо до Sales Drive, я фіскалізую всі надходження і, грубо кажучи, вставляю в пакунок з товаром сам фіскальний чек. Але фіскальний чек я не вставляю, а просто відправляю людині картинку з фіскальним чеком в месенджер, в якому я спілкувався. Якщо це по телефону, до прикладу, то відправлю у Viber. Тобто я не друкую цей чек, а відправляю. Це також можна, згідно з роз'ясненнями податкової, можна відправити або посилання на чек, або просто картинку, і там буде ку ар-код, буде номер чеку, який буде пробиватися на сайті податкової. Тобто можна перевірити цей чек, і він буде дійсний. Тому що податкова хоче, щоб ми видавали фіскальні чеки і в будь-якій формі видавали людині. Тобто хтось також каже, що яка різниця, можна не друкувати, можна принтер не купляти і взагалі можна нічого не робити, а просто щоб він фіскалізувався, тому що він у податкової є. Але час від часу буває, що податкова робить такі контрольні закупки, і якщо фіскального чеку немає, знову ж таки буде штраф. Я з цим не стикався, знаю людину, яка стикалася з цим, ну і відповідно вона пробила чек, чек той викинула в смітник і не віддала тому покупцю. Ну і відповідно він потім представився: доброго дня, Податкова служба, там перевірка і тому подібне, і давай штрафувати. Але фактично там фіскалізація була, просто не видали покупцю. Тому я фіскалізую абсолютно всі надходження, неважливо це на єбан, через наложений платіж, чи дають мені готівку в руки, ну, сам покупець. Я все фіскалізую, тому що немає заборони, що якщо надходження йде саме на ваш єбан рахунок, так, я буду казати єбан, не придирайтеся, мені так подобається. Якщо надходження йде на єбан рахунок, то не треба фіскалізувати і не можна фіскалізувати. Податкова каже, що не обов'язково фіскалізувати, тому ми можемо фіскалізувати абсолютно всі надходження. Ну і відповідно, в тому числі на єбан. Отже, з нової поштою ми зрозуміли, як я працюю. Я просто підписав договір з новою поштою, з NovaPay, все мені приходить на мій розрахунковий рахунок фізичної особи-підприємця в Монобанку, ну і відповідно я видаю на кожну покупку фіскальний чек. Тому що, знову ж таки, якась норма закону є, що треба видавати фіскальний чек на повну вартість товару. Також були багато питань, що, до прикладу, NovaPay, нехай буде так, я продав товар на тисячу гривень. Через післяплату, чи, ну, це називається у них контроль оплат. Людина заплатила на пошті, це типу післяплата. Людина заплатила тисячу гривень, плюс двадцять гривень за саму послугу, плюс два відсотки. Мені на рахунок прийшло дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тому що комісія від підприємця там нуль цілих нуль один відсоток або не менше одної гривні. Ну і відповідно зняло одну гривню. Ну, якщо людина оплатить там карткою, то там відсотки більші. Ну і відповідно прийде не дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а дев'ятсот, не знаю, вісімдесят сім гривень до прикладу. Яку суму фіскалізувати? Знову ж таки, якщо подивитися на закон, на роз'яснення і тому подібне, ми маємо видати чек, тобто фіскалізувати той чек на повну вартість товару. Сподіваюся, з цим також розібралися. Продали на тисячу, фіскалізували на тисячу. Те, що нам прийшло дев'ятсот вісімдесят сім гривень, нікого не обходить, тому що це витрати ФОПа. Якби ми не були на єдиному податку і були на загальній системі оподаткування і вели витрати, доходи, то все це діло би списувалося з доходів, ну і відповідно би десь там ми платили менше податків. Я з цим не дуже знайомий, тому що я на єдиному податку, тобто я оплачую там, грубо кажучи, три тисячі в місяць, в тому числі єдиний податок і єдиний соціальний внесок, і все. У мене немає такого, що мені треба сплатити з певної суми певний податок. Просто у мене є обмеження п'ять мільйонів чотириста тисяч, мені здається, на рік я маю право зробити обороту. Сподіваюся, з цим також розібралися. Знову ж таки, з точкою видачі розетка, з Укрпоштою також все фіскалізую. З Укрпоштою, в принципі, також можна, напевно, зробити договір, і вони будуть скидувати оплати на розрахунковий рахунок, але я цього не робив. Там, ну, у мене не так багато пакунків на Укрпошту.
З точкою видачі розетки, в принципі, така сама ситуація. Ви також оплачуєте доставку там і гроші приходять вам на рахунок через Розетка Pay. Знову ж таки, точка видачі, Розетка Pay, третя сторона, також треба фіскалізувати. Я думаю, також з цим зрозуміло. Фіскалізуємо, знову ж таки, повну вартість товару. Розетка Пром – це одне і те саме, якщо у вас є інші еквайринги, тобто WayForPay там і тому подібне, зараз не згадаю. А всі назви, я сподіваюся, вони не потрібні для того, щоб я їх сказав, і ви зрозумієте, що в принципі будь-яка оплата, яка прийде вам на рахунок з еквайрингу, то також треба буде її фіскалізувати. В принципі, у мене є ще такий варіант оплати, як е, карта. Я даю карту ФОПа, не свою особисту карту. Ні в якому разі не давайте особисту карту для поповнення, тому що податкова за це вам також подякує дуже сильно і нарахує вам штраф, тому що, знову ж таки, дев'ятнадцять з половиною відсотків податку, плюс там якийсь штраф. Тобто, якщо сто тисяч, то, ну, грубо кажучи, двадцять тисяч ви оплатите просто за податок, тому що ви приймали на свою особисту карту. Ну, знову ж таки, можна зробити в Монобанку безкоштовний рахунок, посилання в описі, безкоштовний рахунок для ФОП і не перейматися, тому що у всіх інших банках ви за це маєте платити. Не прям тисячі або мільйони, але там сто двадцять, сто п'ятдесят, двісті гривень на місяць також все це діло списується. Тому в Монобанку у мене є карта-ключ до рахунку. Знову ж таки, можна було би під'єднати цю карту-ключ до нової пошти і не заключати договір з NovaPay, але, типу, не можна. Прямого наказу, що не можна, нібито немає, але знову ж таки, це також виходить не, не дуже по-білому, і податкова також каже, що треба на розрахунковий рахунок. Отже, якщо, до прикладу, угода проходить в Інстаграмі, тобто хтось у мене хоче купити товар, я не даю айбан чи єбан, я кажу, я кажу єбан, тому що він довгий і не знаю, чомусь так заведено, що я просто кидаю номер карти. Вони копіюють номер карти, це рахунок ФОП, тобто це карта ФОП, ну і відповідно скидують мені на карту ФОП. Я також все це діло фіскалізую абсолютно без ніяких проблем, тому що я використовую сі ар ем-систему. І для того, щоб мені все це діло фіскалізувати, що так, що так, я роблю це замовлення в сі ар ем-системі, просто натискаю дві кнопки: створити чек, фіскалізувати, все. І більше у мене не буде проблем. Якщо у мене фізичний магазин купляють, ну, вдома, або давайте назвемо це на складі, то я також беру готівку, ну, мені дають там двісті, триста, чотириста, п'ятсот тисяч гривень, ну і відповідно я віддаю фіскальний чек, тому що готівку, ну, зазвичай в цілому треба було фіскалізувати лише готівку. Це би було логічно, тому що тобі дають готівку, податкова хоче знати, скільки готівки тобі дали. А виписку з банківського рахунку вони, в принципі, і так бачать, тобто вони не бачать лише готівку. Чому вони прям так сильно загрилися на те, що треба фіскалізувати все, я не знаю, але тим не менш. Я просто фіскалізую, тому що, ну, щоб не перейматися взагалі. Тому, в принципі, ось така у мене позиція. По штрафам, якщо, в принципі, трошечки підсумувати і подивитися на штрафи. Якщо ми ФОП-єдинник, так, тобто перша, перша там є нюанси, ви на першій групі не можете працювати в інтернеті, лише на ринку, тобто на базарі можете торгувати. Якщо ми друга, третя група єдиного податку, по-моєму, четверта є, ну це не так важливо, то в принципі у нас там є такі послаблення до двадцять п'ятого року, що якщо ми не продаємо ризикові товари, так, тобто ця група ризикових товарів, там ювелірка, техніка, медичні і підакцизні, то в принципі до двадцять п'ятого року, до дві тисячі двадцять п'ятого року у нас штрафи за перший раз там двадцять п'ять відсотків від суми чеку і кожен наступний п'ятдесят відсотків, а якщо ми продаємо ризикову групу, то у нас буде сто відсотків перший штраф і кожен наступний по сто п'ятдесят відсотків від суми проданого товару. Ось такі у нас штрафи. І стосовно готівки на новій пошті, також нагадаю, що в принципі заборонили ФОПам, саме ФОПам, брати готівку за післяплату. Тобто фактично нас змусили підписати договір з NovaPay і платити їм комісію. Так, ось такий парадокс у нас є. Нова пошта взагалі не, нічого не коментувала на цей рахунок, тому що їм просто вигідно хоча б там нуль цілих нуль один відсоток брати з підприємця і два відсотки з покупця, як зазвичай, їм це вигідно. Тому вони промовчали, напевно, хоча Нова пошта такий великий бізнес і їхнє слово в податковій, напевно, би щось значило, але вони пішли іншим шляхом. Отже, якщо все це діло підсумувати, я сподіваюся, ви дослухали до цього моменту, я фіскалізую абсолютно все і вам це рекомендую. Вам вирішувати, чи треба вам цього, чи не треба, можна працювати і далі в чорну, а можна працювати в білу. Для мене це не важко, не викликає абсолютно ніяких труднощів. Нагадаю, через сі ар ем-систему. У два кліки я роблю все це діло. Також зараз чекбокс з новою поштою і Монобанк, в принципі, анонсують фіскалізацію автоматичну або фіскалізацію на основі статусів доставки, в принципі, але не буде відправки чеку саме покупцю. Ну і, в принципі, якщо і буде, то за це також треба буде платити. Кому? Правильно, підприємцю. Тому в даному випадку, в даний момент часу я фіскалізую все і відправляю абсолютно кожному покупцю чек в месенджері, тобто в приватні повідомлення, там, де я з ним переписуюся. Мені здається, в даний момент це найбільш така законна і нормальна позиція, і я так роблю. Отже, панове, не забувайте про зе ес у, тому що завдяки їм я зараз пишу ці відео, ви їх дивитеся. Ну і не забувайте про мене, підпишіться на канал, поставте вподобайку. Все, панове, дякую за увагу, до побачення.